Добрий день, мої любі підписчики. Добрий день, гості мого каналу. Сьогодні я не в звичному такому місці, не вдома і не в гостях. Сьогодні я знаходжуся в місті Хмельнику, в санаторії. Ось, і хочу вам розповісти трошечки про цей санаторій. Я маю деякі проблеми з здоров'ям. Ось, і мені випала така нагода тут підлікуватися. Я приїхала сюди не сама, я приїхала з подругою, в неї також проблеми з хребтом. Ось, сьогодні розпочався наш курс лікування. Сам перед, що потрібно зробити для цього, щоб попасти сюди, треба звернутися до свого невропатолога. Ось, і мати при собі всі діагнози, які ви робили при МРТ чи КТ, що дійсно у вас хворий хребет. Потім ви йдете до свого невропатолога. Обов'язково треба пройти курс лікування в лікарні. Ось, а потім вже ви телефонуєте сюди в санаторій, і вам назначають, з якого числа вже сюди приїздити. Ось. Ми приїхали 8 годин ранку, тому що приймальне відділення працює від 8 до 11. Людей сьогодні було на приймальному відділенні небагато. Ось, а так ми пройшли вже деякі процедури сьогодні, то людей багато. Напроти торішнього року, то дуже багато. Ось, вторік було так, що ти проходиш курс лікування в лікарні і за 3 дні ти маєш вже сюди приїхати. А цього року пройшло вже півтора місяця, як ми сюди дзвонили, ось цей центр, і домовлялися про лікування. Тут є як і безкоштовні, так і платні. Можна сказати, що це зовсім безкоштовне лікування, то так не скажеш, тому що деякі процедури платні. Наприклад, безкоштовне тут проживання, лікування, ось фізпроцедури і ЛФК, це лікувальна фізична фізкультура, ось ще що, масаж. Це ж все безкоштовно. Вторік і минулі роки вода, радонові ванни були теж безкоштовні, а зараз вже держава не платить за ці радонові ванни, пацієнт повинен сам платити. Радонові ванни платні, грязь платна, грязелікування, ось підводний масаж платний. Ну, така сума, я вам скажу, що будь-хто може її оплатити, тих по 10, по 5, кому як лікар призначив. Я думаю, що це приємна ціна і можна оплатити і підлікуватися. Сьогодні я вже пройшла Родонові ванни. Я заплатила за 5, тому що лікар сказав, що я в травні була, а це вже сьогодні ось березень, то тільки 5 пройти. І пройшли ми фізпроцедури пройшли. Ось, на масаж дуже багато людей, тому лікар сказав, масажист, прийти завтра нам записатися. Ну і все, грязь теж завтра, вже поставили нам тут часи на грязь. Ось, і ми вже пообідали. Обід, я вам скажу, такий, як в лікарні, можна жити. А кому не вистачає, то можуть доплатити собі, допустим, проходити безкоштовне лікування, а харчування доплатити та й харчуватися платно. А ні, то є дуже багато тут магазинів, можна щось підкупити, хтось голодує. Ну, я думаю, ще з голоду ніхто не пропав, так що і ми видержимо. Будемо сідати на дієту. Зараз покажу вам кімнату, в яку нас поселили. Ось заходимо. Такий коридорчик. Нема тут, певно, світла. Такий ось до вішалочка з тумбочкою. Прихожка така. Ось. Нема тут, певно, світла. Так, зараз зайдемо в спальню. У нас кімната двохмісна. Ось такі ортопедичні ліжка. Такі вони твердуваті. Не знаю, як я буду на них спати, тому що болить спина. О, а вони такі. Дві тумбочки таких ось. Гарненько. О, таке віконечко є у нас. Кондиціонер на випадок, як літом буде тепло. Потім балкончик, посушити речі. Ось так. Так як для мене, то непогано, тому що я вже була в різних ось кімнатах. Ну, це таки хороша кімната. Ось так. Зараз покажу туалет, ванну. Не ванну, а душ. Такий ось. Ось туалет є. Ось душ такий, вмивальничок. Дзеркало, все можна поставити, тут можна буде посушити. Но зараз холодно, не знаю, як буде вночі, чи включаться батареї, чи ні. Ось, але зараз прохолодно, але на кожному ліжку є по два одіяла. Ось така наша кімната. Зараз йдемо на вечерю, вже 6 годин вечора. Щас підемо на вечерю. Ось яка тут красота. Люди вже пройшли курси лікування на сьогоднішній день, пообідали. Ось і всі пішли в свої кімнати. Ось, дивіться, дуже гарно. Але корпуси трохи розкидані, спальний корпус в одному місці, водні процедури в іншому, профілактичні Лікувально-діагностичне відділення ось в іншому місці. Ось таке гарне, кругом ремонт. Ну так, я скажу, хто їде лікуватися, а не просто прогулятись, то я думаю, що вони будуть задоволені, тому що я вже, я ж кажу, я не перший рік тут лікуюся, мені подобається. Ось нарешті ми вже в кімнаті, на вулиці вже вечір. Ходили трошечки погуляти з дівчатами. Ось та й зайшли в АТБ, я казала, не будемо йти, а то зараз все одно щось купимо, так і вийшло. Підкупили собі. Ми то наїлися, бо вечеря була, ну, така собі, як в лікарні були вермишель з капустою тушаною і запіканка з чаєм, так як щоб похудати, то пішло б. Але <laughs> пішли в АТБ, захотілося йогурту, печива, скупилися трошки та й прийшли. Зараз будемо робити перекус та лягати спати. Всім дякую, всім дякую, хто зайшов на мій канал. Прошу, підписуйтесь і будемо спілкуватися. До завтра, до нових зустрічей.